Чи доцільно в договорах про закупівлю залишати вислів "оперативно-господарська санкція"? Чи варто, можливо, обмежитися просто словом "санкція", але залишити формулювання таке, як було в Господарському кодексі України, без просто посилання на Господарський кодекс України? Як можна замінити оперативно-господарську санкцію або санкції з Господарського кодексу України на якісь подібні санкції після того, як Господарський кодекс втратив чинність? Чи мають право сторони після втрати чинності Господарським кодексом застосовувати таку оперативно-господарську санкцію, як відмова від встановлення на майбутнє господарських відносин зі стороною, яка порушує зобов'язання? Чи можна ототожнити оперативно-господарську санкцію й адміністративно-господарську санкцію і передбачити таким чином в договорі ОГС оперативно-господарську санкцію, нібито це адміністративно-господарська санкція? Друзі, сьогодні я відповідаю вам на ці питання. І це Тендер-кава з Ярославою. Заварюйте собі каву, сідайтеся зручно. Відповідаю.